«Дика ягода». Письменниця Іванна Стеф'юк презентувала в Коломиї збірку віршів. Це вже дев'ята книга авторки. У ній зібрані вірші літераторки, написані із гуцульським діалектом. Відбулася презентація у арт-галереї «Зодіак» Коломийського народного дому.
Іванна Стеф'юк – письменниця, кандидатка філологічних наук. У творчому доробку 9 книг, з них 3 – збірники віршів. Найсвіжіше видання «Дика ягода».
Це вірші з гуцульським діалектом. Я гуцулка, я страшне цим гоноруюся. І мої вірші про те, що рідною мовою, в тому числі і діалектною мовою, можна говорити файно і гонорово.
Ця книга ще в рукописі стала переможницею кабінету молодого автора Національної спілки письменників України. І вже готувалась до друку, пригадує Іванна Стеф'юк. Та видання чекала інша доля.
Її фінальна верстка, як ми думали, була завершена 23 лютого 2022 року. І фото, яке на обкладинці, митець Руслан Трач Верховина зробив за буквально кілька днів до того, як піти на війну. Далі ця книжка була буквально закопана в Бучі, тому що авторка обкладинки, макетувальниця, взагалі людина, яка опікувалася долею цієї книжки, письменниця Юлія Бережко-Камінська, вона в той час там проживала, і коли вона зрозуміла, яка навала, яка тупа сила йде на Київ, вона заховала власні документи, книжки, інші дорогі речі, в тому числі і системний блок комп'ютера з рукописами книжок. Я була не єдина переможниця цього конкурсу, тобто у нас було кілька фіналістів, і всі ці книжки були, знаєте, так як на низькому старті. І всі вони були закопані під землею.
Завдяки цьому сьогодні книгу презентують в такому вигляді, як планували до повномасштабної війни. Символічною є й назва «Дика ягода», підсумовує авторка.
Дикий – це ж той, який робить те, що хоче, так? Він живе своїм життям. Я замислилася над тим, що, по суті, так, ця книжка робить те, що хоче. Вона як та ріка, яка пробивається крізь каміння, яка долає перешкоди такі немалі. І, як на мене, ці тексти про перемогу.
У Коломиї свою творчість письменниця презентує не вперше. Спілкувалася із читачами у міській публічній бібліотеці. Вже неодноразово творчі вечори відбуваються у арт-галереї «Зодіак» міського палацу культури та мистецтв «Народний дім», розповідає керівниця закладу Мирослава Воротняк.
Вона надзвичайно молода, талановита поетеса, яка розриває всі простори написання своїм пензлем, умілим пензлем, свої такі і романтичні, і повсякденні, і життєві вірші, які захоплюють, зачаровують і ведуть у світ омріяності і мрійливості.
Іванна Стеф'юк наголошує, діалект можна використовувати не лише коли говориш про побутові речі, а й коли розмірковуєш про високі матерії. Це й демонструє у своїй творчості.